Добрий день! Мене звати Наталія і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. На сьогоднішній день у мене є певна кількість робіт, зв'язаних за вересень місяць. А сьогодні я уточню п'ятниця двадцять шосте вересня, які я зв'язала, приймаючи участь у спільниках «Вяжемо_українською» та спільнику «Вернісаж осінніх барв дві тисячі двадцять п'ять». Перший спільник організований пані Оленою Бугановою з каналу, каналу Elena Buganova Handmade, і другий спільник організований пані Марусею із каналу Марусина Скринька Рукоділля. Отже, по першому спільнику «Вяжемо_українською» можна сказати, що це місячні підсумки, а по другому спільнику «Вернісаж осінніх барв» це проміжний, оскільки він триватиме місяць. Так, відсуну я свої гарбузики, які колись в'язала, і буду показувати роботи. Вони одночасно присутні в обох спільниках, тобто аналогічні. Єдине, що у першому спільнику вони не розбиваються на категорії, а у другому вони йдуть по шести категоріям. У інформаційному боксі у мене буде посилання на організаторів, вказані хештеги. Переходячи по цим хештегам, можна подивитися роботи всіх учасників. Або ж можна зайти у перше відео вересня, яке я знімала, і там також є посилання на всіх учасниць. Можна зайти в канал, телеграм-канал і подивитися там, або подивитися роботи учасниць в інстаграм. Тобто, за бажанням можна все це відслідкувати і побачити, хто що створив протягом вересня місяця. Отже, перша категорія у спільнику «Вернісаж осінніх барв» – це категорія «Діти наші квіти». І в цій категорії, оскільки в мене дітей маленьких немає і онуків також немає, я в'яжу, зв'язала пледик для поспішайок. Ось такого от плану, зелен... такого плану рожевий пледик. Зв'язаний він зі стовідсоткової вовни. Була у мене стокова ниточка такого насичено рожевого кольору, але вона мені видалася затонкою для того, щоб в'язати її спицями номер п'ять, і тому я до неї додала Артикул Wall Up від виробника зет сі, тисяча п'ятсот метрів, колір гранат, сто відсотків меринос, і зв'язала ось такий от пледик. Вийшов він у мене на розмір шістдесят один на шістдесят один. Ну, такого, як називають, вигляду муліне. Я його оформила так, як я ой, оформлюю завжди пледики, що в'яжу для поспішайок. Набрала гачечком сто десять петельок, ну, в залежності від ниточки, десь приблизно плюс-мінус така цифра петельок. Пров'язала планочку з платочної гладі, боковинки також оформлені платочною гладдю, інше полотно лицевою. Чому в'яжу так? Найшвидше в'яжеться і найменша витрата ниточок. Якщо в'язати платочною гладдю, все-таки відсотків на десять ниточок потрібно більше. Важить він сто п'ятдесят два грама. Нічого так би, якби складного в цьому немає. Залишився в мене крихітний моточок, скоріше всього, на пару шкарпеточок або шапочку. Значить, я буду шукати якусь іншу стовідсоткову вовну, щоб створити вже повноцінний комплект. Друга категорія. Осінь – найкраща пора для натхнення, і в цій категорії в'яжуться е, плечові вироби для дорослих. Я зв'язала ось такого плану жилет, вже його промаркувала, який це розмір. Я про нього знімала відео, в'язала я його із домашнього міксу, використовувала моточну пряжу і бобіну на під, на підмот. Значить, розмір у мене вийшов сорок вісім п'ятдесят, друга категорія, але, якщо чесно, він піде у шосту категорію, тому що це виріб на волонтерство. Наступна категорія – зігрімо ручки та ніжки. І в цій категорії я одними з перших, ну фактично я їх дов'язувала, починала в'язати у серпні, я зв'язала для себе ось таку от пару рукавичок із індійським клином. Ось такого, така от пара. Це перев'яз, тому що е, той варіант, що мені що був перший, не сподобався, був затонкий. І я там тестувала виріб без резиночки, категорично не сподобалось. А ось такі от рукавички з додаванням підмоту до тоненької ниточки мохерчику, вони мені подобаються більше. Це категорія номер три. Рукавички для мене.
Так, наступна категорія «Оселя вбралася в багряне намисто». І тут у мене іграшки от такого от плану. Я про них також знімала відео. Значить, я намагалася поекспериментувати зі спіральками, зробити таких от два підвісика. Так, ну це, як скажімо так, просто щоб щось тримати в руках і перебирати. І зв'язані у мене ось такі от пташечки. Пташечки невеличкі, вони вміщаються на долоньку. Оці салатового кольору трішечки більше, зв'язані вони за одним принципом. Це іграшки для діток із онкогематологічного центру. Клуб «Чарівниці добра» періодично збирає іграшечки для скарбнички хоробрості. От такі от невеличкі іграшки видають діткам, коли вони йдуть на не дуже приємні або дуже неприємні процедури хіміотерапії. Ну, фактично, це також на волонтерство, на шосту категорію. І з кожною осінню розквітаю знову категорія нев'язання. Були в мене експерименти, я дещо зробила, але варіант вийшов у мене такий, що я його не хочу афішувати, скажімо так, у привселюдно. Тому я покажу один із <laughs> моїх, скажімо так, планів, який піде на е, жовтень місяць. Я його покажу трішечки згодом, напевно. Так буде правильніше. Тобто п'ята категорія у мене на зараз вільна. Так, і тепло наших рук, е, покажу суто вироби на волонтерство, шкарпеточки, чобітки отакого от плану. Окремо вив'язана платочною гладдю підошовка і верхня частина дорослі чобітки для літніх людей, які мало рухаються, в основному лежать або сидять в кріслах, от щоб утеплити ступні. Я зв'язала із товстого домашнього міксу от дві пари отаких от шкарпеток. Також я зв'язала дві пари шкарпеток класичних із класичної шкарпеткової пряжі. Одну пару я вже віддала волонтеру по місцю, а другу пару з регії стокової синьої пряжі я вив'язала ось нещодавно. Я про неї показувала, коли вона була ще на стадії вив'язування резиночки. І отак виглядає ця пара. Значить, особливість її полягає в тому, що в мене тут використано фактично три артикули. Відомий артикул Регія, невідомий артикул стоковий класичної пряжі темно-синього кольору, і резиночка у мене зв'язана із бобінної пряжі, яка складена у шість складень, і до якої я ще додавала підмот у вигляді ниточки стовідсоткової бавовни.
Ну, тому що я хотіла зекономити темно-синю ниточку, тому що темних кольорів у мене дуже і дуже мало, в основному невеличкі моточки зі стоку яскравої такої кольорової класичної шкарпеткової пряжі, і тому я хочу вийти таким от чином із ситуації. Значить, вийшли в мене ці шкарпеточки розміром по довжині ступні двадцять вісім, це виходить сорок три сорок чотири, напевно так, висотою двадцять чотири сантиметри, важать вони сімдесят дев'ять грам. Значить, резиночка в мене тут отак вона трішечки просвічується. І думаю, що наступну пару, якщо я буду використовувати таку от ниточку, не класичну шкарпеткову, я замість бавовни братиму ниточку пухнасту, це виглядатиме краще. Починала, як завжди, від мисочка. Верхня частина у мене резиночкою два на два, яка далі йшла. Тут у мене є клин підйому. І по п'ятій діагоналі у мене вийшла одинадцять з половиною сантиметрів. Наступну пару хочу зв'язати без клина і подивитися, наскільки ж це впливає на цю діагональ по п'яті. Ну, це шоста категорія. І в шосту категорію ще входять дві отаких шапочки із напіввовни, дитячі сорок восьмий і п'ятдесятий розмір, просто вив'язаний резиночку від початку до кінця і швиденько за три ряди закриті маківочки вийшли дві отаких от шапочки. Теж на волонтерство. Так, тепер е, про незакритий гештальт. Я оголошувала в е, вересні місяці е, зв'язати джемперок ось такого от плану з яскравого такого, я б сказала, що це колір океану. Він блакитний і віддає в зеленавий. Якось він і називається, не знаю, чи правильно назва лазурний українською, але у мене все це на стадії зразка. Не склалося у мене, тому що часу на в'язання було не зовсім багато, і корективи внесла погода. День, ну, пора року. Тривалість дня скорочується, а в темний час доби я вже не можу в'язати темну пряжу, скажімо так, ввечері. Очі мої погано бачать, стомлюються, і тому, скажімо так, ввечері я тому й в'язала яскраво рожевий пледик дитячий.
Отже, ну, щоб категорію заповнити, скажімо так, і щоб все було легше. Так, оце мої такі результати на м, сьогоднішній день за вересень місяць. Ну і тепер друга частина, друга частина, мої плани на жовтень місяць. У мене є дві заготовочки для шкарпеток-чобітків товстеньких. Я хочу їх завершити, щоб все це діло в мене не лежало дарма. Так, зараз я в'яжу другий жилет, тому що у мене була ж докуплена пряжа ниточки такого кольору темно-зеленого і хакі, і тому у мене в роботі другий жилет, як я й казала, більш темного кольору. Так, значить, покажу ниточки ось такого от плану. Значить, три ниточки артикула Winter, вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків акрилу, тисяча п'ятсот метрів. Winter. Так, скажу виробника, бо забуваю. Так. Каза дель Філата Пратом. Так, ось така от зеленава ниточка напіввовна, здається, Діва Гарда. Ось така от стокова, схожа на е, вовну. А оскільки чорна, я для поспішаю, як чорний колір принципово не використовую. І пухнаста ниточка. Тут етикеточки не було, це бобінний мохер, бюджетний, ну, двадцять, максимум тридцять відсотків пухнастої ниточки. А от верхню частину я використовувала польська пухнаста ниточка, виробник Гарзатом. Вона така більше в ялицевий колір. У мене тут вийшло вив'язати верхню частину майже повноцінно, ну, від, на спинці від самих підрізів, а по передній частині в мене буквально не вистачило тут десь ряда на чотири, і я перейшла на іншу пухнасту ниточку, на інший пітон. Значить, у мене в планах ця жилеточка. Тут ниточка досить така об'ємна вийшла, навіть товще, ніж завжди у мене. Тому я сподіваюся, що там буде по тілу не вісімдесят рядів, а трішечки менше, бо ниточка товстенька. Так, в планах у мене дов'язати таки ось цю от регію такого кольору теракотового.
Е, так, у мене ще темно-синя ниточка є. І є в мене, е, точно, не знаю, яку я використаю, ще секційного фарбування. Це сама, скажімо так, найтемніша, бо є компоненти темно-синього, а це саме нейтральна, така індиферентна. Не знаю, яку я ще використаю, як поступлю, але пару шкарпеток класичної пряжі має бути. Ну і, можливо, все-таки я стартую з ось цим от джемперком із мохеру у два складення. Ну і тепер анонсую, що вільну, скажімо так, вільну рубрику, яка в мене нічим не заповнена, а заповнити мені її хочеться. Отже, я наслухалася дівчаток, майстринь і е, вирішила я спробувати е, е, купити і зробити картину по номерам. Для тесту взяла самий невеличкий розмір, такий от сонях двадцять на двадцять, закрила назву магазину, щоб його не реклам... не рекламувати. Ну і що я маю вам сказати? Дуже дрібно. Навіть в своїх окулярах тут багато дуже, скажімо так, незначних п'ятнишок. Я, звичайно, спробую це зробити, цю картину. Але я категорично можу сказати, що я на майбутнє не буду займатися цим видом творчості, тому що мої очі вже такі дрібні деталі в окулярах не бачу. Але все-таки спробую. Значить, у наборі на рамці закріплений, не знаю, це папір чи тканина, вигляд більше схожий на тканину, яка чимось пропитана, фарби по кольорам є, і додатково там йшло до цього за окрему ціну покриття лаком для цієї картини. Ну от, це у мене для п'ятої категорії створити своїми руками. Ось такі от плани, хоча я не виключаю, що будуть певні корективи внесені все-таки у, у роботу. Думаю, що через тиждень у мене має бути готовий жилет, як мінімум. От. І вже тоді в наступному відео, якщо будуть якісь корективи, то я вам обов'язково про них розповім. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що подивилися. Дуже вдячна буду за лайки і коментарі. Підтримуйте україномовний YouTube. Отримуйте наснагу від перегляду відео. А я вам бажаю всього самого найкращого, гарного дня і до наступних зустрічей.